Дзьобик. Подорож до Бразилії. Пригоди в Ріо. Вітаю, друзі! Наш маленький мандрівник Дзьобик сьогодні прибув у неймовірне місто Ріо-де-Жанейро. Це одне з найвідоміших міст Бразилії, країни, де панує сонце, самба і футбол. Дзьобика привезли кораблем через Великий Атлантичний океан. Цікаво, які пригоди чекають його тут.
Вау, я в Бразилії! Які пальми, який великий океан, і вон там на горі щось величезне, мені вже не терпиться дізнатися більше.
Друзі, як ви думаєте, як називається це місто, куди прибув Дзьобик? 1 Ріо-де-Жанейро, 2 Париж, 3 Токіо. Звісно, правильно. Це Ріо-де-Жанейро, перлина Бразилії. Дзьобик прибув у дивовижне Ріо, але як йому побачити все місто з висоти? Погляньте, хто летить йому на допомогу. Це Міло, добрий літак-екскурсовод, який знає кожен куточок Бразилії.
Привіт, мандрівнику! Я Міло. Бачу, ти щойно прибув. Хочеш побачити Ріо з висоти?
Вітаю, Міло, так, дуже хочу. Тут так красиво, але я можу бачити лише те, що поруч.
Не хвилюйся, я покажу тобі найвідоміші місця. Слідуй за мною, а я полечу вгорі та все розкажу.
Друзі, як ви гадаєте, яка знаменита статуя височіє над містом Ріо-де-Жанейро? Перша статуя Свободи, друга статуя Христа Спасителя, третя Великий Будда. Так, правильно, це статуя Христа Спасителя. Вона стала символом Ріо і всієї Бразилії. Дзьобик і Міло продовжують свою подорож вздовж прекрасного узбережжя Ріо-де-Жанейро. Пляж Копакабана простягається більш ніж на 4 кілометри і славиться своїми золотистими пісками. Поруч не менш відома Іпанема, з якої відкривається чудовий краєвид на океан.
Дзьобик, ось це Копакабана. Тут завжди грають у футбол і влаштовують веселі пляжні свята.
Це неймовірно, так гарно, що хочеться залишитися тут довше.
Попереду нас чекає ще більше цікавих місць. Поїхали!
Дзьобик і Міло наблизилися до одного з найвідоміших символів не лише Бразилії, але й усього світу. Перед ними височіє статуя Христа Спасителя, розташована на горі Корковадо. Її висота разом із постаментом понад 38 метрів. Ця статуя стала символом миру та дружби між людьми.
Вау! Яка вона велика і красива! Міло, ти вже багато разів літав біля неї.
Отак, Дзьобик. Вона стоїть тут уже майже 100 років і щодня милується Ріо та його мешканцями.
Я ніколи цього не забуду.
Дзьобик і Міло вирушили до ще одного унікального місця Ріо – гори Пан-ді-Асукар, що в перекладі означає «цукрова голова». Гора отримала таку назву через свою форму, схожу на старовинний конус цукру. На саму вершину можна дістатися лише канатною дорогою, з якої відкривається неймовірна панорама океану і міста.
Вау, яка висока гора, як туди потрапити?
Дзьобик, дивись, ці кабінки піднімають людей аж до вершини, звідти видно все місто.
Це буде чудова пригода, я вже в передчутті.
З вершини Пан-ді-Асукар відкривається один із найвідоміших видів у світі. Погляньте, друзі, пляжі, висотні будівлі, зелені пагорби та безкрайній Атлантичний океан – усе це створює неповторну красу Ріо-де-Жанейро.
Неймовірно, це як мапа міста, тільки вживу.
Так, Дзьобик, саме тому Ріо називають одним із найкрасивіших міст світу.
Я точно це запам'ятаю.
Після неймовірного краєвиду з вершини цукрової голови Дзьобик і Міло повернулися до підніжжя гори. Попереду на них чекали нові пригоди в Ріо-де-Жанейро. Але спочатку короткий відпочинок біля теплого океану.
Міло, це було неймовірно, я вперше побачив таке величезне місто згори.
Я радий, що тобі сподобалося, Дзьобик, але наша подорож тільки починається. Завтра я покажу тобі ще більше дивовижних місць.
Чудово, я вже не можу дочекатися.
Наступного дня Дзьобик приїхав у старовинний район Санта-Тереза в центрі Ріо. Там його чекав трамвайчик Тіо, справжній символ міста.
Привіт, Дзьобик. Я покажу тобі вузенькі вулички Ріо.
Вітаю, Тіо, я радий познайомитись. Їдьмо.
Гарної подорожі, друзі! Побачимось пізніше.
А ви знаєте, друзі, який вид транспорту є найвідомішим у центрі Ріо? Один автобус, два, трамвай, три, потяг. Правильно, це трамвай, яскравий символ старовинного району Санта-Тереза. Дзьобик і Тіо вирушили у подорож вузькими вулицями району Санта-Тереза. Це місце відоме своїми яскравими будиночками, кав'ярнями, майстернями художників та теплою атмосферою старого Ріо.
Дивись, Дзьобик, тут можна побачити справжнє життя міста. Люди п'ють каву, розмовляють, малюють картини.
Мені дуже подобається ця затишна атмосфера, я ніколи не бачив такого раніше.
Дзьобик і Тіо доїхали до одного з найвідоміших архітектурних символів Ріо-де-Жанейро – Ароклапа. Колись це був старовинний акведук, який постачав воду в місто, а сьогодні це місце для трамваїв і місце, яке приваблює туристів.
Вау, які великі арки! Я ще ніколи не бачив нічого подібного.
Це гордість Ріо, Дзьобик. Їх побудували понад 270 років тому.
А як ви думаєте, скільки років аркам Лапа? Там 100 років, 270 років, 500 років. Правильно, аркам Лапа понад 270 років. Дзьобик і Тіо потрапили в одне з найзатишніших місць Ріо – парк Фламенго. Це найбільший зелений простір у центрі міста, де місцеві жителі гуляють, катаються на велосипедах і просто відпочивають серед природи.
Дивись, Дзьобик, тут можна знайти найрізноманітніші дерева, квіти та навіть рідкісних птахів.
Який чудовий парк, таке враження, ніби ми виїхали далеко за місто.
Так, і саме тому його так люблять мешканці Ріо.
Наступною зупинкою став один із найвідоміших футбольних стадіонів світу – Маракана. Саме тут Бразилія неодноразово показувала світу свою любов до футболу. Стадіон Маракана вміщує понад 78 тисяч уболівальників.
Вау, який великий стадіон! Тут, мабуть, проходять неймовірні матчі.
Так, Дзьобик, футбол – це не просто гра в Бразилії, це справжня частина культури.
Тепер я зрозумів, чому тут так багато людей грає у футбол.
Дзьобик і Тіо приїхали до самбадрому – місця, де відбувається найвідоміший карнавал у світі. Щороку тут проходять яскраві паради з костюмами, музикою і танцями. Це справжнє свято кольорів і радості.
Вау, яке яскраве місце! Тіо, що це за костюмовані танці?
Це самба, Дзьобик. Головний танець карнавалу в Бразилії.
Я теж хочу побачити парад.
А як називається знаменитий танець карнавалу в Бразилії? Самба, румба, вальс. Правильно, це самба, веселий і запальний танець карнавалу. Після карнавалу Дзьобик і Тіо зустріли несподіваного друга. Маленький папужка на ім'я Піно загубився і не знав, як повернутися додому.
Привіт, маленький, як тебе звати?
Я Піно, я загубився, не можу знайти свого будиночка.
Не хвилюйся, Піно, ми допоможемо тобі знайти дорогу.
Дзьобик і Тіо вирушили разом із Піно на пошуки його дому. Маленький папужка летів поруч і показував, куди їм рухатися.
Туди, друзі, мій будиночок має бути десь там серед пальм.
Не хвилюйся, Піно. Ми обов'язково допоможемо тобі.
Так разом ми все знайдемо.
Нарешті, після довгих пошуків, друзі допомогли Піно знайти свій будиночок. Піно був щасливий і щиро подякував Дзьобику та Тіо за допомогу.
Дякую вам, друзі, ви справжні герої.
Радий, що ми змогли допомогти тобі, Піно.
Дружба завжди допомагає у будь-якій пригоді.
А як звали папужку, якому допомагали Дзьобик і Тіо? 1 Пако, 2 Піно, 3 ПП. Правильно, маленького друга звуть Піно. Дзьобик і Тіо проїхали дивовижними місцями Бразилії. Вони побачили величну статую Христа Спасителя, захопилися неймовірними видами з гори Цукрова голова, прогулялися затишними вуличками Санта-Терези, побували біля легендарного стадіону Маракана та стали свідками яскравого карнавалу на Самбадромі. А ще знайшли нового друга – маленького папужку Піну, якому допомогли повернутися додому. Бразилія назавжди залишиться в їхніх серцях як країна сонця, дружби, музики та кольорів.
Це була неймовірна пригода, Тіо. Я стільки всього побачив і дізнався.
Так, Дзьобик, але попереду нас чекають ще нові країни та нові друзі.
Пригода в Бразилії завершена, але наші друзі знають, що попереду на них чекають нові країни, нові друзі та нові відкриття. Куди ж відправиться Дзьобик наступного разу? Можливо, до країни вишуканих смаків, мистецтва та знаменитої Ейфелевої вежі.
Тіо, я вже не можу дочекатися нових пригод.
Незабаром, Дзьобик, наступна зупинка буде ще цікавішою.
Дзьобик їхав крізь Ріо ясне, де пальми ростуть і сонце сміється. На горі височіє Христос, обіймає місто любов'ю всерйоз. О, Бразилія, сонячна мить, пісня самби навколо звучить. Пляжі, футбол і яскраві дні, все запам'ятаєш у серці своїм. На карнавалі веселий парад, Дзьобик танцює під ритми підряд, маленький Піно махає крильцем, дружба назавжди залишається в серці. О, Бразилія, сонячна мить, пісня самби навколо звучить. Пляжі, футбол і яскраві дні, все запам'ятаєш у серці своїм. До нових пригод летимо ми, Бразиліє, дякуєм щиро тобі. О, Бразиліє, сонячна мить, пісня самби навколо звучить, пляжі, футбол і яскраві Дні, все запам'ятаєш у серці своїм.